Продовжуємо тему догляду. Хочу сьогодні поговорити з вами про очищення. Цьому кроку досить мало приділяємо увагу, думаючи про те, що це не важливо. Але насправді саме очищення обличчя відіграє потім в подальшому роль, як буде працювати догляд. Тому що якщо ми з вами неправильно знімаємо макіяж, неправильно очищуємо обличчя, готуємо його до догляду, у нас з'являються запалення на обличчі. Бачите, у мене немає, тому що я правильно доглядаю. <laughs> І вас вчу. І для того треба просто прослухати це відео. Отже, що ми робимо, дівчонки? Ми беремо з вами новейджевський смарт-очисник 2 в одному і очищаємо гарну шкіру, бажано апаратом для чищення обличчя або спонжем. Спонж краще брати коньяку, я про нього завжди говорила, це натуральна така рослина, яка дуже ретельно, класно очищує обличчя. Але перед тим, як його очистити смарт-очисником, він, крім того, що очищує, ще тонізує, нам потрібно зняти макіяж. Зняти макіяж засобом для зняття макіяжу. Якщо це у нас просто макіяж не стійкий, ми знімаємо його простим засобом. Якщо у нас стійкий, ми знімаємо засобом для стійкого макіяжу. Я думаю, це досить просто. Про засоби окремо скажу. Зараз говорю про те, що якщо ми погано очищуємо обличчя, погано готуємо його, тоді не дивуємося, чому у нас почервоніння, шелушіння, запалення, акне. Тому що ми неправильно доглядаємо обличчя. Отже, правильне очищення – це залог гарної шкіри. Якщо будуть виникати питання, можете написати мені в особисте, і я вам детальніше розкажу, що можна брати, комбінувати, які продукти для того, щоб ви були завжди доглянуті, красиві.